Не жителі села Оленівки займають цю площу, засадили, засіяли подсолнухом, викорчували сторічні акації з площі. У нас усі землі забраті, у нас немає ні одного е, пастбища.
Жителька Оленівки Самарівського району Дніпропетровщини Людмила розповідає, це поле завжди було у власності громади. Раніше селяни пасли тут худобу. Нині ж ця земельна ділянка площею шість гектарів у приватній власності.
Корови зараз в мене в сараї стоять. О, нема куди виводити. Куди я на город виведу, де картошку посадив.
Тепер прийшов хазяїн, який оце тепер буде хазяйнувати.
До того ж, каже жінка, побоюються, що використання власником землі пестицидів може призвести до забруднення ґрунтів та повітря. За словами місцевої жительки Людмили, саме цю ділянку землі приватизував невідомий, засіяв її, а тепер селяни бояться, що почне оброблювати поле хімікатами. Поблизу ж знаходяться житлові будинки та дитячий майданчик.
Я астматик, в мене бронхіальна астма. Чим ми будемо тут дихати, і село вимирає.
Ну, не можу, не можна так відноситися до людей. Ми ж не можемо цим дихати, нас половину села і так усі хворіють.
Людмила розповідає, місцеві написали колективне звернення до голови громади, аби він пояснив, чому земля, що була у спільній власності, перейшла у приватну. Жінка каже, у листі відповіли, що ділянка розташована за межами села і ані старостат, ані селищна рада до її приватизації відношення не мають. Про це Суспільному сказала і староста Оленівського округу Наталія Чекмез.
За, за...
Вона там і була за межами сільської ради.
Вона не була за межами, вона була у межах сільської ради. Ми наплатили налог. Зачем ви це розказуєте?
Ну, давайте так, у нас є земельний відділ. Зверніться в земельний відділ селищної ради.
Оце отакі ответи.
Там вам дадуть е, повну інформацію всього.
Кореспонденти Суспільного звернулись до селищної ради Магдалинівки, до складу якої входить Оленівка. Начальниця відділу земельних відносин та екологічних питань Тамара Марченко повідомила, земля перебуває у приватній власності ще з дві тисячі дев'ятнадцятого.
До дев'ятнадцятого року це були землі за межами населеного пункту і розпоряджався ними Держгеокадастр. До двадцять п'ятого року ця земельна ділянка не була оброб-, не, не, не оброблялася власниками, а з двадцять п'ятого року вона почала оброблятися.
Тамара Марченко зазначає, це поле призначене саме для ведення сільськогосподарської діяльності. Додає, місцевим жителям були направлені листи із застереженням щодо проведення робіт із хімічними добривами.
Людмилі Нікітчук, вона зверталася до селищної ради, був направлений лист і роз'яснено, що у разі виявлення будь-яких порушень вона має право звернутися до відповідних контролюючих органів.
Місцева жителька Людмила каже, селяни вважають продаж поля незаконним, тож боротимуться за те, щоб його передали у власність громади.
Ми под- подали заяву, е, зібрали підписи всього села і подали в прокуратуру. У нас одна просьба до, і від усього колективу, від усього села, щоб нам освободили цю земельну ділянку. Хай де хочуть їм дають.
Суспільне надіслало інформаційний запит до Дніпропетровської обласної прокуратури, щоб дізнатися, чи зафіксували звернення жителів Оленівки та чи проводять розслідування щодо приватизації земельної ділянки. Роман Михальчук, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.